Вітаю вас на каналі Проком. Я, Ліана Кириленко, пропоную до вашої уваги серію відеоуроків, з допомогою яких розглянемо основні налаштування, які рекомендується виконати при початку роботи в конфігурації BAS Управління торгівлею, редакція 3.2. Для зручності початкового заповнення передбачена обробка «Помічник заповнення настройок і довідників», яка складається з 4 етапів заповнення інформації. І саме у даному відео ми з вами познайомимось з першим етапом «Основні настройки». Тож пропоную відкрити дану обробку. Для цього переходимо у розділ НДІ і адміністрування, Сервіс, Початкове заповнення. І ось вона, дана обробка, помічник заповнення настройок і довідників. До основних настройок віднесені ключові довідники системи, настройка яких впливає на більшість використовуваних підсистем. В першому підрозділі організації та валюти необхідно налаштувати порядок роботи з організаціями валютного обліку та обліку грошових коштів. Відкриємо організації. Першим необхідно заповнити налаштування графіку роботи підприємства, де визначається кількість робочих днів при управлінні запасами, розрахунку кількості днів дії довіреності, якщо не зазначений інший календар. Для цього ми з вами можемо обрати раніше вже створений графік роботи підприємства або одразу створити новий графік роботи підприємства. При запуску програми в довідник «Виробничі календарі» додається основний календар України на поточний рік. Інформація цього календаря використовується для розрахунку дат оплати в угодах з клієнтами і в угодах з постачальниками. При першому відкритті даного виробничого календаря ви спостерігатимете, що всі дати, весь календар заповнений червоним кольором. Це означає, що необхідно заповнити даний календар. Для цього ми з вами нажимаємо кнопку «Заповнити по умовченню». І програма нам з вами автоматично заповнить даний календар, виробничий календар України, та також відобразить переноси святкових днів.
Установка прапора «Кілька організацій» дозволяє в програмі вести облік від імені декількох організацій. Якщо до складу підприємства входить тільки одна організація, то прапор не слід встановлювати. При використанні декількох організацій можна визначити порядок здійснення міжфірмових продажів. Для ведення обліку в розрізі підрозділів необхідно встановити прапор «Підрозділи». Установка прапора передачі товарів між організаціями дає можливість оформлення передачі товарів між організаціями. Даний прапор слід встановлювати, якщо в торговому підприємстві є кілька організацій, між якими можливе оформлення передачі товарів і грошових коштів. Прапор роздільної операції купівель і продажів для управлінського і регламентованого обліку дає можливість вести окремий облік і відображати операції тільки в управлінському або тільки в регламентованому обліку. Для відображення даних тільки в управлінському обліку використовується організація за замовчуванням – управлінська організація. Прапор «Контролювати залишки товарів організаціями» дає можливість контролювати залишки товарів в розрізі організацій підприємства. А також у разі встановлення додаткового прапора на кінець дня підбираються запаси з урахуванням хронології надходжень, не допускаючи можливості підбору запасів, відсутніх на момент списання. Також механізм стосується як запасів із зазначеними кодами УКТВЕД і номерами ВМД, так і запасів без кодів УКТВЕД. Прапор «Контролювати товари організації при скасуванні надходжень» дає можливість контролювати за скасуванням проведення документів надходжень і переміщень з метою здійснення перевірок на можливість появи від'ємних залишків і в разі їх можливого утворення блокувати користувачеві операції щодо скасування проведення раніше оприбуткованих товарів. Встановлення прапору «Кілька варіантів класифікації заборгованості» дає можливість вести декілька варіантів заборгованості. За гіперпосиланням «Варіанти класифікації заборгованості» відкривається довідник, який призначений для класифікації заборгованості партнерів, клієнтів, постачальників у розі інтервалів терміну заборгованості.
Валюти. У конфігурації передбачено можливість ведення багатовалютного обліку. Для цього необхідно встановити прапор кілька валют. І список валют заповнюється в довіднику валюти, який знаходиться за одноіменним гіперпосиланням. Після заповнення списку валют визначаються валюти управлінського і регламентованого обліку. Після заповнення нажимаємо з вами «Закрити» та рекомендуємо встановити позначку, що заповнено даний підрозділ. У другому підрозділі необхідно заповнити дані про організацію. Конфігурація дозволяє вести облік декількох організацій в загальній інформаційній базі. Відомості про організації зберігаються в довіднику організації. Відомості про організацію заповнюються на відповідних закладках картки організації. Для організації важливо заповнити основні коди, облікову політику та настройки обліку ПДВ, а також за потреби іншу додаткову інформацію. Після заповнення даних про організацію ставимо позначку виконання. Для реєстрації в системі переліку місць фактичного зберігання і руху грошових коштів підприємства призначений довідник каси. Готівкові кошти зберігаються в касах підприємства за кожною організацією окремо. При цьому кількість використовуваних кас може бути довільною. Після заповнення параметрів кас ставимо позначку. У довіднику банківські рахунки зберігаються відомості про банківські рахунки організацій, що входять до складу підприємства. Для кожної організації може бути введено будь-яку кількість банківських рахунків.
Після заповнення відомості про банківські рахунки підприємства встановлюємо позначку. Для опису управлінської структури підприємства з можливістю зазначення підпорядкованості підрозділів призначений довідник «Структура підприємства». При оформленні документів заповнення підрозділу підприємства є обов'язковим. Тож заповнюємо. Після заповнення структури підприємства встановлюємо позначку. У панелі «Настройки користувачів і прав» здійснюється адміністрування користувачів і настройка прав доступу. За одноіменним гіперпосиланням відкривається довідник «Користувачі», в якому налаштовується адміністрування користувачів, які працюють з програмою, налаштування входу, перехід до налаштування та ввод паролів користувачів. Можна встановлювати терміни дії паролів, а також обмеження роботи неактивних користувачів. Групи користувачів. Прапор призначений для того, щоб можна було використовувати групи для користувачів і зовнішніх користувачів. Зовнішні користувачі. Облік користувачів, які працюють з програмою зовні. В якості зовнішніх користувачів програми можуть виступати партнери, респонденти різних опитувань, клієнти інтернет-магазину та інше. Адміністрування зовнішніх користувачів виконується аналогічно користувачам програми. Прапор «Дозволити доступ зовнішнім користувачам» – це настройка доступу зовнішніх користувачів і можливості їх роботи в програмі. Групи доступу – це встановлення прав доступу і обмежень для користувачів і груп користувачів. Група доступу визначає сукупність дій з даними програми, які можуть виконувати учасники цієї групи. Персональні настройки користувачів. Копіювання настроєк – це копіювання налаштувань контексту роботи програми від одного користувача іншим. Це буває корисно при введенні нового користувача. Настройки користувачів – це перегляд і управління настройками обраного користувача. Настройки відкриття форм при початку роботи програми – це визначення адміністратором для користувача робочого місця, яке буде відкрите йому за замовчуванням на початку роботи. Детальніше про дані настройки налаштувань користувачів ми з вами розглянемо у наступних відеоуроків.
Після заповнення настроєк користувачів і прав пропонуємо встановити позначку. Ось ми з вами і заповнили перший етап основних настроєк. Без заповнення і настройки необхідних ключових довідкових даних не рекомендується переходити до наступного кроку заповнення інформації з допомогою обробки помічник заповнення настроєк і довідників. Адже саме на наступному відео ми з вами розглянемо другий етап настройка підсистем, що використовують номенклатурний облік. Тож, якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Навчання з Прокомом – це легко!